Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нашій студії шановний гість Михайло Власійович Чейпеш, уродженець Виноградівщини, конкретно Олешника, зараз проживає на Київщині. Вся його діяльність останнім часом пов'язана дуже тісно із подіями на Майдані. Він і зараз займає посаду голова комітету по питаннях люстрації громадської ради Майдану, був координатором Автомайдану, пам'ятаєте ще таке, ну і безліч інших посад і функцій у цій громадській діяльності. Михайло Власійович, от розкажіть трошки про себе і про свою діяльність на Майдані, бо якраз уже через пару тижнів маємо річницю початку тих подій.
Ну, коротко про себе, сам я родом із Олешника. двадцять років працював в правоохоронній системі, з дві тисячі п'ятого року на пенсії, в органах внутрішніх пішов на пенсію. Що стосується Євромайдану, ми всі знаємо, що відбулися тридцятого листопада події, коли був, було побито студентів і вся громада піднялася на те, щоб захистити студентів. Я з першого дня зразу піднявся на Майдан, був на Майдані, став організатором Євромайдана, зразу вступив в офіцерський корпус, який почав організовувати безпеку Майдана, почали створювати сотні Майдану, сотників і почали забезпечувати, проводити цю дію. Основними подіями, що привело до цього, ми знаємо. Це, по-перше, ми бачимо, що ця влада, криміналітет, політична еліта наша, яка була панівна при владі, яку очолював наш шановний попередній пан президент Янукович. Цей клас олігархів навколо себе об'єднав кримінал, і фактично вони всю владу в Україні узурпували. В Україні почалася страшна тотальна корупція всіми державними органами влади. В Україні ще почало фактично знищувати місцеве самоврядування. Фактично в Україні почався безпреділ повний державної, чиновницької корупція, яка привела до цього. І ці реформи, які були фактично направлені на дерибан державних бюджетів, як на районному, місцевому рівні, обласним і Верховної Ради. От тому Крім того, знаємо, що вони багато говорили нам, що Україна бере багатовекторна політика. Спочатку внутрішньо не могли оприділитися, в зовнішній політиці. Потім всі, через усі канали, які їх ними куплені, вони говорили, що Україна інтегрується в Європу. І наш крок в Європу, але ми бачимо, коли дійшло про підписання угоди, то ми бачимо, що уряд Азарова виступив, що цю угоду не можна підписувати, і нам рано ще йти в Європу. Внаслідок чого виник соціальний бунт. Громада, вся, весь український народ піднявся, студенти в першу чергу стали на захист, щоб якщо ми говорили, що Україна має підписати цю угоду про асоціацію в Європі, вона повинна бути підписана. Але ми бачимо, що після цього, мало того, щоб замість того, щоб президент, уряд, Верховна Рада зробили з цього якісь певні виводи, вони пішли на, для того, щоб конфлікт загострився. Вони пішли реально противостояти народу, молоді, студентам, і, і так внаслідок цього виник Євромайдан. Я з першого дня був на Євромайдані, як сказав, вступив в офіцерський корпус. Через офіцерський корпус ми почали створювати самооборону Майдана. Після того я створили, ми створили національні збори на Майдані, де, в які війшли спочатку двадцять три громадські об'єднання, потім сімдесят чотири і на завершення сто сорок сім громадських об'єднань. Але Майдан фактично нас зрадили. Зрадили нас політики, тому що ми знаємо в особі Кличка, в особі Тягнибока, в особі Яценюка, Турчинова, які були переговорниками від Майдана з президентом попереднім Януковичем, з яким ще домовляли про проведення дострокових президентських виборів, дострокових парламентських виборів, про зміну Кабінету міністрів України. І внаслідок чого вони від нас, від Майдану, вийшли, утворили уряд, і цей уряд вийшов в кінці зрадницьким.
Ну, вже минув майже рік, дійсно, внаслідок дій, цих подій на Майдані, ну, змінився у нас президент, вже змінилася Верховна Рада, уряд, який став, ну, там у, чер... у травні-червні, ну, вже буде скоро вже другий уряд. Вже той уряд відходить, прийде вже новий уряд. Погляд який на оці зміни трансформації, чи це на, пішло на користь державі, народу, чи все-таки є якесь, ну, заторможення?
Ну, я думаю, що <laughs> нічого ся поки що в нашій країні не змінило. Не дивлячись на то, дивіться, вибори до Верховної Ради відбулися за старим законом, де ті олігархи, які голосували шістнадцятого січня за драконовські ці закони, які були направлені на Порушення прав людини, які були направлені на встановлення диктатури. шістдесят чотири чоловіка сьогодні знаходяться в парламенті. По цьому закону, цей закон був ще прийнятий Єфремовим, автор цього закону являється Єфремов. Цей закон був направлений, давав можливість повної фальсифікації оцих виборів і по мажоритарних округах. Ми бачимо, що от ми, я як особисто голова комітету з питань громадської люстрації, який непосередньо люстрував по Вінницькій області, Оксану Калєтнік, яка не пройшла, слава Богу, вдалося нам. Москаленко по Вишгороду, там по Київській області, по Черкаській області. Нам вдалося двох депутатів пролюструвати, що вони не пройшли до парламенту, які голосували за ці здирницькі закони. Але одна людина пройшла, і це говорило і показувало, що ми фіксували відеозапис. У нас було, що люди не соромляться, підкуп виборця йшов прямий. Ми надавали матеріали в міліцію, в Ес Бе У, прокуратуру, але жодної реакції з їхньої сторони не було. Говоримо так, вроді би ми ще сподівалися, що буде уряд народної довіри, нова влада, яка на Майдані себе проголосила і декларувала, що вони від Майдану. На самом ділі вони вступили в преступний злочинний зговір із партією регіонів. Вони по цьому закону навіть там, де був прохідний регіонал, вони навіть свої кандидатури не виставляли. Не виставляла ні, ні Народний фронт, ні блок Петра Порошенка. Вони давали їм реально зайти знову у владу, у парламент.
Робили такі комфортні умови, щоб без...
Да, і тому казати, що щось реально відбулося, знаєте, Майдан стояв, це революція була гідності. Ми повстали всі за те, щоб у нас відбулися докорінні системні зміни. Якщо ми говоримо про докорінні системні зміни, їх практично в Україні немає. Ми говорили, що не тільки, що в чому полягається прозорість влади, її практично немає. Нема докорінних системних змін, корупція надалі ще залишає в правоохоронній системі, в судовій системі, корупція ще залишає в прокуратурі, в митних органах, в податкових органах. І ми бачимо, що народ не відчуває. От скажіть, будь ласка, запитайте в Виноградівському районі, чи вони відчули системних глибинних змін, що їм жити стало краще, вони скажуть, так чекайте, долара сьогодні скільки, сімнадцять. І коли президент бачить, ми йому там, блок... я от, наприклад, проводжу акції біля адміністрації президента, у нас п'ятдесят чоловік приходить на мирний протест, акцію, вимоги, резолюції Майдана, ставимо, на нас двісті п'ятдесят чоловік спецназовців з п'ятьма автобусами виходить і бояться, що ми зайдемо до президента і будемо від нього вимагати. Звичайно, відписка йде формальна і все. І жодної реакції нема. Тому що Ми знаємо, що перше було після уряду, який став новий, що пішла? Анексія Криму. Жодної дії нового уряду не було направлено, в тому числі, що стосується, ми, ми всі вважаємо Майдан, що і на той момент, який виконував обов'язки президента пан Турчинов, в особі був, також в особі зосереджував Верховну Раду, він автоматично був головою Верховної Ради і автоматично впливав на, на Кабінет міністрів. Вони фактично дозволили Росії зайти цим зеленим чоловічкам, зробити анексію Крима, і внаслідок чого жодної військової дії не було. Хоча там було п'ятнадцять тисяч озброєних наших військовослужбовців, які могли відстояти інтереси Криму. І, і ось таким чином.
Значить, Майдан, певні структури Майдану збереглися, вже минув рік, значить, структури, я так розумію, зберігаються, мають своє місце, мають свої дії, тобто Майдан продовжується, триває і, певне, буде робити якийсь тиск на цю вже нову Раду Верховну, яка є, бо на неї треба тиснути, щоб приймали правильні рішення, і вже впливати якимось чином на новий уряд, який вже, думаю, на днях вже буде оголошений його склад.
Я,
Які е, такі акції, які дії планують собі люди, які залишилися на Майдані на найближчий час?
ну, я, по-перше, дивіться, що стосується Майдану, щоб люди не розочарували, Майдан стоїть, Майдан структурований, Майдан складається в нас на сьогодні з трьох блоків. Перший блок Майдану – це громадський блок, другий блок Майдану – це силовий блок, і третій блок Майдану – це культурний блок. У, що стосується, хто входить у силовий блок Майдану, силовий блок Майдану входить у нас, це самооборона Майдану, це правий сектор, це входять добровольчі батальйони, які там на Востоці, у нас там другий Майдан, це, це якраз, що я кажу, силовий блок, який став на захист нашої країни, який ще відмовив навіть сьогодні виконувати вказівки президента, уряду, який просто знищує нашу Україну, який просто дає можливість Путіну зайти. Ми знаємо, що Путін хоче дойти до Крима, зробити собі зелену дорогу, бо інакше цього, якщо не зробить, то через місяць там буде катастрофа в Криму і прийдеться визнати, що Росія зробила неправильні кроки щодо анексії Криму. І тому він готовий такими жертвами ціною пролиття крові захопити всю Восточну Україну. Це входить Луганська область, Донецька, Дніпропетровська область, Харківська, Херсонська область, Запорізька область. А йому потрібен от, оцей коридор. Далі, що хочу сказати, Майдан працює, щонеділі у нас проводяться вічі на Майдані, щонеділі ми говоримо, критикуємо владу і Єдине, що влада на сьогодні, оці олігархи тримають у своїх руках телебачення, вони не дають нам можливість виступити на жодному каналі. Вони не висвітлюють те все, що ми проводимо, ті всі акції, які ми проводимо, пікети біля Кабінету міністрів, біля Верховної Ради, біля адміністрації президента, біля силових міністерств, відомств. Вони ся боять Майдана страшно, страх у них великий. Розумієте, таке враження, що вони, прикриваючися, навіть не ганьбилися цього у всіх каналах засобів масової інформації, казати, що вони від Майдану, вони намагалися затягнути наших командирів добровольчих батальйонів і таким макаром, що якоби отримати, щоб отримати повноту влади. Але у них одно, вони нічого не міняють. Їхні ці старі корупційні схеми, вони сіли на корупційні схеми, вони навіть відірвані від Майдану, від землі, від людей. І в нас це складає враження, що ми їм сказали, якщо ви ся не зупините, шановний Петро Олексійович, президент наш Порошенко, якщо ви, пан Турчинов, не зупинитесь, то ми зробимо вам Майдан, кровавий Майдан. Це ми зробимо вам Варфоломеївську ніч і в один день знищимо і уряд такий зрадницький, і президента, і Верховну Раду. Для чого нам такі органи корумповані?
Ну, зараз Майдан уже не базується на ну, Майдан Майдані Незалежності, а перемістився в якусь іншу точку.
Значить, що стосується, віче проводить щонеділі на Майдані біля стели. Що стосується патріотів Майдана і тих, що було, ми знаємо, що була зачистка Майдану, це Кличко зробив, мер Києва. Перед зачисткою Майдану за дві неділі вони зі мною в неділю вели переговори, щоб я ся погодив очолити, стати комендантом Майдану, тому що вони бачили в мені, що ці, їх назвали дикі сотні, вони ся, на них не мали впливу ніхто. Але я сказав, знаєте, переважна більшість патріотів на Востоці, я, і я особисто там зорганізував спецпідрозділ з моїми друзями, який забезпечує інформацію наші добровольчі батальйони. Я ще маю, входжу плюс у громадську раду при міністрі оборони, де я це діло. Перший батальйон територіальної оборони був сформований нами, патріотами Майдану, Київська Русь, одинадцятий батальйон, де і загинув перший командир батальйону Олександр Гуменюк, наш друг, побратим, і чесно, душа болить. От я сказав, що я займаюся виключно зоною АТО, я туди постійно їжджу, зустрічаюся. Зараз ми створили батальйонне братство, щоб об'єднати всі зусилля навколо батальйонів добровольчих, тому що практично, знаєте, душа болить, коли ті, які там по півроку знаходяться, воюють за Україну, а і уряд, і президент жодної копійки на забезпечення їх не дає. Це все забезпечать волонтери. Питанням, обмундіруванням, озброєнням. Це страшно, це трагічно, коли люди потім приходять із зони АТО А далі їм ще й довідки не видають, що вони учасники бойових дій. Ми пригадуємо слова, як наш президент дуже гарно виступав, коли, пригадуєте, складав присягу в парламенті, сказав, що жодних переговорів із безлерами, стрілками не буде. На сьогоднішній день ми бачимо його слова, оці білорусь, білоруські угоди, підписані таємні, де фактично відбулося.
На Мінській.
Ми пригадуємо, як президент казав, що бійці, які добровольці воюють в зоні АТО, будуть забезпечені хорошим заробітну плату, тисячу гривень зарплата в день буде і не менше страховка мільйон. Внаслідок цього вони там воюють, приходять додому, їх називають зрадниками. Генеральна прокуратура порушує проти них кримінальні справи. Для чого? Щоб їх дискредитувати і не дати їм можливість приймати дальнішу участь у бойових діях по захисту суверенітету країни. Фактично, ми бачимо в багатьох таких моментах, коли президент просто являється брехлом, самим натуральним, який публічно виступає в прямому ефірі, говорить одно. На сьогоднішній день чому добровольці, командири добровольчих батальйонів йдуть в Америку, і Америка з ними напряму хоче говорити? Тому що Америка, Сполучені Штати Америки, Канада, Європа не довіряють ні президенту нашому, ні уряду.
Ну, зараз у нас у місті, конкретно в Виноградові, в районі є, ну, много вже є волонтерів, є активістів громадських, які допомагають чим можуть бійцям у зоні АТО. От ви з ними маєте контакти, з нашими місцевими волонтерами?
Звичайно, маю. Після того, як закінчилася Революція Гідності, ми значимо, коли президент втік уже, і вже потреби перебувати на Майдані такої не було, ми взялися, розподілили, тому що ми структуровані були всі, що кожен повинен займатися своїм. Я першим ділом, що зробив, приїхав зразу в Закарпаття, зустрівся тут з активом Майдану, сказав, що є тут мої представники, той, хто я бачив на Майдан. На Майдані я бачив, постійно спілкувався, є такий активний Ленділ Василь Васильович, є такий Кричан Михайло, є також Неймет Юрій приходив, Любімова бачив на Майдані, бачив на Майдані Мочарника часто і других патріотів наших, виноградівців. І я їм зразу сказав: хлопці, якщо відбулася Революція Гідності, ви створюєте тут місцевий Майдан, створюєте люстраційну комісію, не чекайте, включайтеся в цей процес і наводьте порядок у, от у вашому регіоні. І я пояснив, яким чином моє бачення, як це все є. І я, знаєте, активний, я приїхав сюди, теж сьогодні, я не случайно, вчора мене, мене попросили з Києва приїхати, тому що На Закарпатті нічого ще не змінило. Повний безпреділ суддівський, прокурорський, міліцейський. Я за короткий період часу вчора мав можливість за ці два дні перебування на Закарпатті зустрітися з начальником У В Д, задати йому ряд запитань і сказати, чому твориться оцей безпреділ, що ся творить у цих в міграційній службі, які просто хабарі беруть і надалі нічого з людьми не роблять і по-скотськи ся відносять до людей. Чомусь в управлінні людина приходить за довідкою, щоб отримати про судимість, і в квоту встановили півгодини. Плюс ще чиновник за цей півгодини собі сидить, каву п'є, люди чекають і потім опять знову приходять. Я задав питання, а хто вам дав право так з людьми поступати? Я йому прямо сказав, вас треба отут на цю люстру повісити першого, пролюструвати громадою. По три жлоба сидять при вході в мене, я сам у цій системі пропрацював, три жлоба сидять біля входу в Міністерство внутрішніх справ, нікого не пропускають. Я зайшов, вони мені кажуть, станьте от там. Кажу, слухайте, так я не затриманий, не затриманий у вас. Ви мені вже встановлюєте, де мені стояти, що мені робити. А якщо щось не так скажеш, ми тебе виставимо. Це от таке наплювательське, ганебне ставлення до людей, до громади. Знаєте, вся проблема. Далі другий елемент, коли вчора приймав участь, позавчора приймав участь у засіданні, в судовому засіданні, де судили, де у слідчому ізоляторі три роки тримають людей. Де вирок суда не ухвалений, люди просто три роки сидять. Коли визвали в судове засідання понятих і запитали, чи ви підписували ці документи, сорок сім документів перелік назвали, вона сказала, я це підписала за, в один день, за, за декілька хвилин. Ми вдвох це зробили, нас закликав прокурор, сказав це все підписати, все. Що підписували, що це за цим відбувало, ні. А доля трьох людей вже скалічена. І я в суді, в судовому засіданні виступив і сказав, шановна, шановний головуючий, от бачите, ми сьогодні являємося свідками і учасниками цього процесу, і вже ми маємо теж пряме відношення до цього процесу. Бо ми бачимо, що на сьогоднішній день у залі судовому засіданні свідок дав, підтвердив, що ці всі протоколи були сфабриковані за один день. Люди незаконно сидять по тяжким статтям.
Ну, знаю, що Верховна Рада, оця, яка вже, ну, вже, вже, вже приступає до роботи, я знаю, що там перша чергова задача поставлена, то реформа судової системи. Все-таки то не лише у нас такі процеси, а то по всій Україні і вже всіх допекли, чесно кажучи.
Ви знаєте, от, що ми ся досягли, це, по-перше, що була підписана угода про вступ України в Європу, да, в європейський вектор. Друге, що було прийнятий закон, ми все-таки дотиснули цю старий парламент, що про очищення влади. Да? Оцей закон потребує змін, доповнень, тому що там певні категорії людей не входять. Це, по-перше, не входять депутати Верховної Ради, які обов'язково їх повинно люструвати цих всіх, і прокурори, і судді, які зараз намагаються прокурори, працівники міліції піти в зону АТО, побути пару днів і казати, що він не підлягає під дію цього закону. Але вони ся помиляють, тому що згідно закону про очищення влади, якщо вони отримали статус учасника бойових дій, тоді вони не підлягають. А перебуваючи навіть півроку, рік в зоні АТО, не отримавши цього статусу, їх ще торкне люстрація. І крім того, ми, громада, і надалі будемо не тільки як стару владу, ми штурмували і вимагали цього закону про очищення влади, про антикорупційне бюро. Ми будемо вимагати від президента уряду, щоб у цей закон також були внесені зміни, і щоб антикорупційне бюро залишилося за Майданом.
Ну, ми знаємо, що от закон про люстрацію вже як діє, як там уже не діє, але є безліч уже фактів, що люди звільняються з роботи ще до того, як його беруть у люстрацію. Ну, значить, не чекає, коли його примусово вже там самі звільняються, даби не підпасти під перевірку.
Дію цього закону. Ви, ви знаєте, я вам скажу одно, це все залежить від моральних і якостей, професійних якостей людини. Якщо людина дійсно відчуває себе, що вона була винувата і причетна до цих усіх подій, які ся відбували, і якась совість там його мучить, щемить, то порядні люди так поступають. Але опять цей закон, знаєте, прийнятий так, щоб опять убрати неугодних. Це дає можливість, ну як влада себе буде сама люструвати.
Ну, закон, закон то лише інструмент, а у чиїхось руках.
Я в це просто, я в це просто не вірю. Знаєте, от для того, наприклад, як повинна ся відбути на сьогоднішній день люстрація на місцевому рівні. Да? Це повинна бути створена робоча група, від, от, от є місцевий майдан. Да? От вони створюють робочу групу, створюють люстраційний комітет, і вони складають список е, тих людей, які повинні на сьогоднішній день піти від влади. Да? Це прокурори, судді, працівники міліції, митні органи, податкові органи, ті ж ті, котрі фактично на останні роки просто займалися дерибаном, хабарі брали, земельні питання дуже багато є. І це повинно бути, просто громада має створити свою комісію. Ця комісія, до цю комісію мають увійти журналісти, адвокати, правозахисники, і вони мають проводити отаке незалежне розслідування по кожному випадку. Заходити, брати п'ятдесят чоловік, сто, як я це роблю, двадцять чоловік заходити прямо в кабінет до цього начальника і сказати, от у нас є до тебе перелік двадцять питань чи п'ятдесят, от громада ся до нас звертає, як я це роблю. Ми утворили цю комісію, оголосили, до нас звертає громада, ми збираємо інформацію, ми приходимо до чиновника і кажемо, шановний Іван Іванович, от до нас надійшли ряд питань до вас є, ми хочемо, щоб ви нам на них дали відповідь. Це робиться прозоро, відкрито, і ми вважаємо, що громада вам не довіряє, ви повинні написати добровільну заяву і піти звідси геть. Якщо ви цього не зробите, ми будемо стояти біля цього суда, біля цього райвідділа, біля цього прокуратури, але ми вас на робоче місце не запустимо.
І ми вам не, не дамо просто можливість працювати, тому що ви працюєте на свій карман, а не на державу. Згідно статті п'ятої Конституції України, ми знаємо, що там єдиним джерелом влади є народ. І суверенітет теж здійснює народ. Так що є стаття п'ята Конституції, яка дає право народу навіть без цього закону про очищення влади ці всі речі робити.
Ну, можна такий висновок зробити, що Революція Гідності, як вона називалася, то не є одномоментний акт, а то тривалий процес.
Да, звичайно, звичайно.
Це таке, то не, не раз і прокинулися прекрасний день і все змінилося. Ні, то йде місяцями, може і роками ще буде тривати. І тридцятого листопада, ну то вже буквально через два тижні, ми можемо зробимо, може зробимо такі, ну, підведення підсумків. От річниця, ми ще зробимо, переглянемо всі події, які відбулися, до чого вони привели, до чого ще приведуть, тому що вже, ну, змінилося дуже много, але ще треба змінювати, звичайно, більше. Михайло Власович, ми вам дякуємо за бесіду. Ми обов'язково сподіваємося, що ми з вами ще зустрінемося, як і своїм земляком. Можна у режимі не обов'язково студії, а можемо там вийти на зв'язок, уже сучасні технології комунікаційні дозволяють зробити вже бесіду і через ефір. У всякому разі, я вам зараз дуже дякую, і наші глядачі в моїй особі вам дякую, тому що ми почули дуже багато цікавого, невідомого нам дотепер.
Ви знаєте, ви знаєте, дуже важко відбувалося, коли події на Майдані були, можна багато, це можна говорити сутками. Тому що іменно на Автомайдані стояло це забезпечення Майдану продуктами харчування, це забезпечення Майдану дровами, це забезпечення Майдану шинами, це забезпечення правого сектору отработкою для того, щоб ці коктейлі Молотова спрацювали, примушували цю владу робити. Це вивезення поранених із Майдану, коли нас, на нас просто нас заказували, просто заказували. От мені один просто в такий момент, ви знаєте, коли до мене підійшов сотник афганської сотні і каже: Міша, от ми тобі даємо табельну вогнепальну зброю, тому що ми вже до нас дійшла інформація, що тебе треба заказали, тому що ти являєшся організатором Євромайдану, ти співпрацюєш з усіма штабами, і просто тебе вже в нас дійшла інформація, що міліція, ти йдеш додому. Я, от, я практично жив на Майдані, на сходах спав, раз у десять днів додому добирався. І от таких речей багато є, що зробилося. Ну, я не жалію ні за що. Я от сказав, ми не скорені, ми не зламані ні духом, ні силою. Ми побудуємо сильну, демократичну, незалежну країну. У нас буде процвітати країна, ми очистимо цю владу, у нас влада буде, повинна бути прозора, буде громадський контроль за цією владою, у нас будуть гідні пенсії, заробітні плати. Звісно, Росія, ви знаєте, Росія, чому Росія так веде, себе веде? Ми ж фактично були щитом для Росії. Фактично вони за рахунок нас, наші всі українці там розбудовували цю Росію. І Росія прекрасно розуміє, якщо ми звідти вийдемо, всі наші заробітчани будуть ходити в Європу.
І ми всі там, а де буде Росія тоді? Що з нею стане? Де Росія залежить від наших атомних цих енергетика, які обслуговують їхні ці всі ракетні комплекси, все. Вони розуміють від двигунів, які розроблені в Україні, де буде Росія? Росія буде нижчою, голою і босою. От чому вони так ся рвуть за Україну. І Путін прекрасно розуміє, якщо ми відірвемося, ми і так були гідною нацією, і ми це подовели на Майдані. Тому, звичайно, я хотів би попросити навіть кожного українця в глибині душі і серця не розстроюватися. Мати цю надію і знати одно: ми сильна нація, ми мудра нація, і Європа до нас буде тягнути, а не ми до Європи. Слава Україні!
Героям слава!